Всім привіт. Сьогодні без очків, але в ще більш забавному образі. Я, коротше, додумався кинути світло ззаді. Панельку. Не знаю, як надовго її вистачить. Але поки хоч від фону відбиватись буду. Ми з Деном вирішили спонтанно вийти в ефір. Хотіли завтра подивитись фільм. Вирішив, що можна сьогодні. Бо нам робити нічого. Коротше, тут пригодився мій підстаканничок. На столику тепер, щоб, типу, не ризикувати своїм компом. Я так беру і кайфую. Мені так навіть більше подобається, мені все-таки треба постійне світло. Два навіть виходить. Одне буде там, і одне буде тут. Це як мінімум. Ден якийсь офігенний фільм знайшов. Він скоро має підтягнутись. Ми будемо дивитись фільм. Тому будемо чекати на Дена. Нарешті почнемо, може, більш-менш регулярно виходити в ефіри. Ще думаю, як так сісти, щоб я по центру був. Що ми зараз можемо зробити по фасту? Поки Ден ще не зайшов. Ох, я відчуваю тут насру біля компа. Зараз ми, напевно, щось зіграємо. Таке швидке. Танки, блін. Фаст катку в доту. Може, хтось пам'ятає з одного ефіра. Ти будеш? Коротше, це сама одна із самих імбових. Один із самих імбових снеків, напевно. Да, там ще чіпсів купа.
Що ми можемо дуже швидко зіграти?
КС другий пілот.
Ні, в КС буде довго. Би там, знаєте, однораундний режим був.
Там другий пілот є. 15 минут.
Багато. Блін, ну танки в мене не скачені, я б зараз танки пішов. Йдемо на YouTube щось глянемо. Відос закрити не так шкода, як якусь катку в грі. Ютубчик. У мене 38 підписників на Ютубі. Плюс один підписник. Якийсь відос почав просуватися. Хто не шарить, ну, 8 переглядів, 4 перегляди, 11 переглядів. Коротше, я почав не всі, а деякі ефіри заливати на YouTube. Блін, навіть перегляди збирають. Я їх розбиваю, типу, по 15 хвилин відосами. Весь ефір. Напевно, зараз старий, ну, точніше, минулий. Також зальємо. Панель керування. Шкода, тільки на twitch не додаються. Так, давайте. Чи варто тут робити спуск в шахту? Чи може зробити її як окремо? Але коли вчора ми підробили так, такий прям хоч і короткий, але чоловий вийшов. Ефір мені зайшов. Я ж кажу, хоч і короткий, але чоловий дуже. Блін, прикол, навіть типу щось трансляції збирають. Ну, точніше, записи. На шорти я трохи забив. Бо зараз дуже нарізати нічого. Можна, звісно, те саме.
За цього воно тупо от. А, в мене ж є YouTube студія, ні? Там можна глянути статистику. Ага, от один ефір зібрав 7 переглядів і одну оцінку подобається. От, напевно, звідти одна підписка. Все, окей, я довольний. Ми зараз заливаємо другий ефір. Підемо, напевно, зараз в майн. Що нам робити? Підемо зараз пластом скатаємо майн. Може там добудуємо. У мене якась вебка ніби розмита, ні? Але ці горіхи — це імба. Порадьте якісь офігенні снеки, які будуть не такі шкідливі, як чіпси. О, у мене на вулиці дощ. І тут дощ.
Тоже Дениса в машині.
Так, ми зараз зрубаємо чергову сосну. Ялину, я не знаю, як це назвати. Зараз було б непогано чат вивести. Надіюсь, Ден до мене допишеться. Якби щось, то в чат напише. Так, а що у нас тут? Блін, я думав, це якесь селище. Бо побачив там вовк. У мене кісток немає. Я б собі чорного вовка хотів. Дайте скелета. Добре, оцю сосну ми зробимо. Я щось неправильно зробив.
Книжку сосну ми зрубаємо, я думаю, може нам цього вистачить. Але не гарантовано. Я оце поки не знаю, з чого робити дах, або ми продовжимо кам'яний дах, як вже зробили на нашій прибудовці, сараї, я не знаю, як це назвати. Або ми придумаємо щось ліпше, при цьому, щоб воно гарно комбінувалося з нашим кам'яним дахом. Блін. Хочу зробити так, щоб мене було ліпше чутно. Оце чому я люблю саме ці ялини. Не дивлячись на те, що в них дуже багато, ну, велика кількість цього ресурсу. Її дуже зручно рубати. Згадати, що з якої сторони я прийшов. А з якої сторони прийшов? Прикол. Ні, насправді з якої сторони прийшов. А, все окей. Але вовка чорного хочу собі. Надо задекорить, бо це зараз така коробка. Всередині ще більш-менш. Так, ми зробимо. Що ми зробимо? Я хочу зробити одну річ. Зараз ми затестуємо. Нам треба. З цього ми зробимо палки зараз. Зараз ми подивимося, як то буде виглядати. Головне, щоб зараз знову кріпер не підійшов.
Ідеально.
Льоша, налить?
Ні. Так, отже, по три блоки ми будемо просувати. Тут буде третій, четвертий. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блін. А як же ж їх багато. Добре, поки займемося, типу, другим поверхом. Ми плюс-мінус зрозуміли, як то буде. Тут нам ще раз по ялину прийдеться йти. Так. Вже закінчимо цю сторону, напевно. Тут я поки не знаю, як реалізувати, тому ми... Тут буде не до кінця. Ми кришу будемо звужувати. Дах. Можна так. Я поки не знаю, як буде, лишимо так. О, ми якраз так зекономимо трохи матеріалу. Денчик десь пропав. Поки робимо просто сухі стіни голі, а потім ми вже будемо це оформляти. Але нам оцих колод... Мені двері ламають.